В нас вже ранок, приблизно 8:15, 8:20. Я вже рухаюсь на роботу. Сьогодні в нас понеділок, і трафік буде більш плотним. І тому на роботу їхати не півгодини, як у вихідний день, а побільше. Тому виїхали заздалегідь. Все вроді би учли, тому все повинно бути круто. Сьогодні буду показувати вам в барбершопі ті моменти, які не встиг ще показати в першому відео. Ну, от відносно чим будній день від вихідного відрізняється. Тобто ти частіше ловиш світофори, тому що просто набагато більше машин. Ну і вже ж дорога займає більше часу. Взагалі це район Пей-Харбор, там, де знаходиться цей барбершоп, він знаходиться на острові в самому Маямі. Це саме, напевно, популярний острів, на якому з'їжджається жити дуже багато людей, тому що на протязі, напевно, однієї-двох хвилин ти можеш дойти до океану. В цілому тут є вся інфраструктура, тут дуже прикольно, там дуже прикольно жити в цілому, тому люди живуть на острові. Тому, якщо буде цікаво, ви можете зайти в Google і подивитися, як цей острів виглядає. Я живу в районі Даня Біч, і мені, щоб виїхати на цей острів, мені треба тільки переїхати мост, тому що я живу прямо біля мосту, і от єдиний момент також, який може мене затримати на роботу, це підняття та опускання цього мосту, яке я вам також в якихось відео в сторіс точно показував. А якщо ні, то ще обов'язково покажу.
Always ends the same. When it was me and you. But every time I meet somebody new, it's like deja vu. I swear they sound the same. It's like they know my skin. Every word they say sounds just like him. And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, uh-huh.
Так, ще один дуже цікавий момент стосовно Макдональдсів в Америці. Мені дуже багато казали, що в Америці в Макдональдсах майже ніхто не ходить, вони виглядають як гадюшні, там дуже часто бомжі і так далі. Я скажу вам чесно, в Маямі взагалі майже бомжів не бачили за весь період життя, там за 3 з чимось місяці, напевно, що ми знаходимось тут. Можливо, побачили, я не знаю, всього там 3-4 бомжа, типу, які були, то вони були відносно безобидні, це <laughs> безобідні, коротше, ви поняли, які вони там були. Це не такі, типу, бомжі, як показують там в Елеї, там, я не знаю, в Техасі там, і так далі. Ну, коротше, ви поняли, до чого.
Ось тому тут відносно чисто. Так от, стосовно самих Макдональдсів. Тут Макдональдси виглядають приблизно як у нас Макдональдси, коли вони взагалі почали відкриватися. Пам'ятаєте, це початок 2000-х років, коли там, я не знаю, Happy Meal коштував там 4 гривні, якщо не помиляюсь, там з іграшкою. Ось. І вони так по-совдеповськи трошки виглядали. Так от, якщо в інших країнах вже Макдональдси, вони переросли в якісь ресторани, да, фастфуд по типу ресторана, з гарним сервісом, з обслуговуванням, з чистотою нереальною, то в Макдональдсі це така, ну, реальна гадюшня, в яку ніхто не ходить. Тому ми жодного разу не були в Макдональдсі. Зрозуміло, що ми, типу, не їмо і так м'ясо і так далі, але завжди картоплю фрі якусь можна було взяти, якийсь рол з креветками і так далі. Тут ми взагалі не заїжджаємо в Макдональдс, тут ніхто в них не заїжджає. Тому такий дивний факт також про Америку, який не є міфом, це дійсно так. Барбершопи пішли з Америки, і тут найгірші барбершопи, ніж я бачив в будь-яких країнах. Напевно, самий крутий Макдональдс, який мені довелось побачити, він був у Польщі, у Варшаві, там дуже велике меню було. І то не у всіх варшавських, кстати, Макдональдсах це є, тому що також Макдональдси можуть по менюшці, по наповненню відрізнятися. І в залежності від того, в якому місці воно знаходиться, типу, тим ширше буде меню. Ну, коротше, в Польщі вони були самі чіткі. А ще також не рекомендую Макдональдс в аеропортах Турції. <laughs> Так, воно фури. Колесо лопнуло, походу. Тому що воно ж якийсь слід залишився, да, і щось потекло. Я вже під'їжджаю до роботи. Ось ми заїжджаємо в цей райончик. Тут взагалі якось прикольно та атмосферно. Так, ось тут знаходиться барбершоп. Я сьогодні перший. І не тільки сьогодні. Так, тут щось дорога перекрита. Я приїхав на роботу, напевно, на хвилин 40 раніше. Це, я вважаю, максимально круто. В мене є час випити кави, є час зайнятися якимись своїми, я не знаю, справами, про щось подумати, зарядитись на робочий день. Коротше, це круто, коли день починається не в спешці. І одразу хотів би дати пораду без прохання. Це те, що мені, якщо чесно, дуже допомагає. У мене два телефони, і один в мене робочий телефон, один особистий. От особистий телефон я беру на роботу, в мене тут немає ніяких робочих чатів, ніхто не знає цей номер телефону, мене ніхто не відволікає дзвонками чи якимись повідомленнями. І робочий телефон я просто не беру. На протязі дня я намагаюся не відволікатись, типу, від роботи. Я не заходжу зі свого цього телефону, не юзаю, типу, ленту в інсті, я не відкриваю не телеграми, не вайбери, не відкриваю тікток. На роботі я працюю. Я можу, от як зараз, зняти якийсь ролик, я можу щось собі записати, якусь поміточку про якогось клієнта, типу, кинути, але я не відволікаюсь. І чесно, це допомагає і стрижки робити якісніше, і в таймінг попадати, і відчувати себе на роботі, як на роботі, в нормальному настрої, типу, і не приношу свої якісь особисті проблеми, типу, на роботу. Тому це круто, спробуйте і Буду радий, що якщо напишете коментар, допомогло вам це чи ні. Йду за кавою, я беру з собою термос. Ми взагалі з Альоною в Україні купили собі дві чашки, з якими постійно ходили в кав'ярню. Ось тут я ходжу з термосом, тому що каву я п'ю дуже довго, і я реально можу взяти одну чашку кави і до 5-6 вечора її пити. Ще відчуваю, що сьогодні буде дуже лайтовий день, тому що в мене от один appointment на 11:30. Людей на вулицях майже немає, погода шикарна, і я думаю, що люди, які сьогодні не працюють, вони, напевно, не на стрижку підуть, а на пляж чилити, тому що погода дійсно крута. Зранку я їхав, було похмуро, а зараз на небі майже туч немає і прямо те, що треба.
Yeah. Corrupt Young Gotti. Yeah. Dilla just spit on these bitches. Hood. Gangsters.
Напевно, давайте почнемо з косметики, теж, яку використовують. От якщо чесно, я взагалі оцей бренд перший раз бачу. Я взагалі не пам'ятаю, щоб хтось використовував гелі, але, напевно, якщо вони є, тут їх використовують. Але якщо чесно, навіть коли у людей питаю, всім начебто як подобається більше матовий ефект. Тому навіть не знаю, що додати. Цей бренд не знаю, це якийсь no name. Я навіть не використовував його, бо я вважаю, що зовнішній вигляд — це також дуже важливо для будь-якого бренду. Обов'язково треба подивитися, що всередині, але якщо зовнішньо воно так собі виглядає, то клієнт його також не купить. І користуватися тим, що не купить клієнт, також трошки нерозумно, якщо це не косметика, яка у нас в роботі на постійній основі. Ось я бачу, що там по Рюзелю, да, це в нього крем є для укладання. Ну і от теж якийсь Professional White Molding крем. Я перший раз все це бачу. Ну, Рюзель ми також знаємо. Ще тонік, який в нього є. Ось, стосовно інструменту, я не буду лазити, бо це типу не гарно, але от дуже прикольна тема, яка є у Алекса, це Остер. У нього він виглядає як здоровий мікрофон, у нього знімаються ножі, і замість насадок він використовує ножі. Дуже круто для базової довжини, якщо ми використовуємо там 10 мм чи 6 мм. Ось воно дуже круто знімає. А якщо ви стригли також дітей, я думаю, що ви, коли знімали отак от насадкою, декілька разів у вас було таке, що, знаєте, як розчоскою проходить і волнами знімає, тобто, знаєте, як зебра. Ось, коли ти знімаєш ножем, то нема такого. Ну, точніше, це набагато менше. Зрозуміло, що можна і насадкою по діагоналі, типу, це зробити, але якщо це буде швидше та якісніше, чому б не купити, типу, машинку з таким ножем? Тому я по поводу цього думаю, це прикольна фішка. Шейвер Babyliss, насадочки, ви бачите, це навіть не преміуми, але я думаю, що йому комфортно. Автоматичний спрей, і оця штучка дуже прикольна, теж, яку використовують. Я, якщо чесно, ще її не пробував теж юзати. Я думаю, що хлопці. От так от, коротше.
Ну, прикольно вроді. По фену. Фен Babyliss Pro. Ну, я думаю, що ви знаєте цю модель. І нормально можна людину ушатати ще. Ось, по косметиці тут приблизно все те ж саме. Я вже казав, да, що цим от дезінфікую тут. Бляха-муха. Пульвики, смьоточки, тут нічого такого. Це Діне робоче місце. І я також не буду лізти в кейс, бо це не гарно. Можу показати, що є в мене, і покажу ще також, що є у хлопців. Ну, в мене все відносно просто. Тут відносно, що дві комбіновані розчіски, які я так використовую. Типу, в мене, а вже ж є ще вони про запас, якщо впаде, типу, під час роботи. Це гребінь для текстури, флеттопер, без якого ніяк, GTX. Ну, я взагалі, якщо чесно, в цей трімер влюбився, він мені прям от нереально імпонує. Хочу собі другий для маси якийсь купити, але детейлер щось не хочу купляти, подумаю, що треба взяти. Це прошка. Доброго дня. Це Andis Master, яким всі фейди типу, роблю, тому, ну, коротше, це прям от топчик. Так, по фену, що у мене Dyson? Тому що мій Dyson, який я з України привіз, він там, коротше, він не включається. Це я вже два рази уронив. Десь я його он вже поцарапав, бачите? Спочатку думав, що може це корпус тріснув, але потім дивлюсь. Ні, просто царапина. Ну, коротше, він в мене вже впав один раз. Так і живемо. Ну, нічого страшного, він працює, це саме головне. Те, що він поюзаний, нічого страшного. А що ще в мене такого цікавого? Тут я зараз більш обережно все це розкладу, тому що дезінфікував, прибирав все ввечері, типу просто обережно розклав, щоб воно все висохло. Для тушування використовую ці ножиці Hunt Hustle. Коротше, уронив свої нормальні ножиці, тому поки що з такими Китачі прямими користуюсь. Чекаю наступного місяця, щоб Мізутані собі придбати. Ці свої преміум використовую для стрижки бороди. Фільрації останнім часом дуже рідко використовую, бо дуже багато маси знімають, але від цього бренду також Hunt Hustle. І от такий от кайп собі італійський купив ножиці філіровочні, знімають 10-15% за один удар, і от прям дуже подобаються. Ну, квіф-ролер, гребінь для укладки та сушки. Це для афровичісування. Ну і все таке по дрібницям все інше. По косметиці поки що в мене не дуже великий арсенал, але в мене афтершейв у спреї Maverick від Paul Mitchell, Люксіновський, по стайлінгам Lux Treatment, Sleek Gorilla в мене текстурна пудра, Beard Balm, ну, без нього взагалі ніяк, априкатовський. Я не знаю, можливо, ви знаєте якісь аналоги, які, ну, можливо, навіть краще, ніж Априкат. Буду також радий вашим рекомендаціям. Пульвіки. Без тальку теж ніяк фейд не зробиш. У мене два шевері Research і Babyliss UV. Он за ніч, кстати, пил якийсь осів, треба почистити. Так, це у нашого Сема тут.
Він користується мастером проводним. Блін, я ж казав, що це шикарна машинка. У мене така ж сама кордлесовська. Зуби, звісно, тут вже, бачите, такі трошки померли. Ну, я думаю, що він їх не використовує. Ось. По машинкам. Ось, до речі, це літіум, про який я казав, типу там, де знімаються ножі. От у Сема так само він використовує джерелка, скелетон. Ну тут все зрозуміло. О, я бачу навіть два скелетона. Це якщо, напевно, один розрядився, щоб другий <laughs> їх три навіть. Бачите це? Прикольно. Тому тут такий багатий арсенальчик по інструменту. По косметиці все те ж саме, тому що хлопці тут однакову косметику юзають. До речі, вчора одну банку цю барбер розбили. Мармара. Хтось відчув, що так собі косметоз. Також ще зніму, покажу, що тут по креслу у нас, що ми використовуємо. Я думаю, що ви дуже подібні моделі знаєте. У нас вони в Україні теж дуже багато дає, подголовник він висовується. Ну, в цілому дуже гарне крісло. Місця також робочого вистачає. Якось так все виглядає. Також у нас є барчик там, де пригощають. Там куча всякого декорчику, алкоголь ти можеш весь вибрати. А вже ж ми не набухуємо кожного клієнта, але вибір тут, бачите, вообще прям нереальний. Також для дітей всякі там чупа-чупси, кава, але я і не п'ю, ходжу в кофейню брати, бо для мене це я не знаю. Я навіть не знаю, як це пояснити. Просто ходжу в кав'ярню, трачу гроші, коли можна не витрачати. Люблю пройтись, купити, комусь заплатити за щось. Це рушники. Я б не хотів, щоб мене такими, звісно, брили. Тому я буду йти брати рушники і розпарювати сам. Починається робочий день. Включимо тельчик, додамо трошки атмосферки, тільки тельчик не включається. О. Я, до речі, вважаю, що якщо в барбершопі є телевізор, то треба його використовувати. Це також один з моментів, на який може відволіктись клієнт.
Time for him, and it's like, well, now that's his license. It's like, bro, that's your fucking Or just say now I gotta charge you, bro.
Так, смотрите, ребят, какая штука тут. Такие нанотехнологии у нас есть в Киеве тоже. Единственное, что сюда нежелательно воротнички и салфетки скидывать, потому что сбивается, ломается, короче. Он исключительно для волос в целом, поэтому если покупаете такую штуку, чтобы она не испортила, желательно только волосы в ней. Була така удліньонка, приїхав теж хлопець, який все життя прожив у Нью-Йорку, в Майамі він перший раз.
Довжина волосся прям нереально довга. Я чомусь навіть не спитав, якщо чесно, можна зняти відео чи не можна. Просто така подовжена стрижка, типу всю простриг філіровочною бритвою. Якщо чесно, напевно, 80% стрижок, які я роблю, вони подовжені. Із цих 80% половина роблю просто філіровочною бритвою, тому що, ну, загалом тут люди навіть не вкладають волосся, всі ходять з такою рваною текстурою, знаєте, а-ля серфери. Все, жодного фейду. Жодного фейду з нуля, щоб можна було щось взагалі спробувати зробити. Ні, можливо, був один чи фейд з нуля, типу, але це було світлі волоси з якимось, я не знаю, залисинами, типу. Коротше, в цілому все одно прикольно, типу, чекаємо також ще хоча б одну запис. Сьогодні працюємо не до 5, а до 7, тому, можливо, буде ще щось цікаве, я вам обов'язково покажу.
So if you add that person, it would be five, and then one person in Europe, that would be six.
Because when you don't love your job, it's hard.
Yes.
Every day you stand up and thinking, oh, it's hard for me. It's not my work.
The essence is to like what you're doing.
Yeah.
Very smooth. My hair became thicker and thicker over the years. I don't know why. But I used to grow it much longer, but it's you can't compare.
Yeah.
Now, today is a bad example because today I put it this way, but my natural pattern goes this way because this way it's flat.
Yeah, I understand. Yeah, that side, yeah. Yes.
And I used to grow it this way, and it would be nice in the old days. But today there's so much bald spot.
Yes. This is this bald spot, yeah.
Yeah, it does. It's not as nice as it used to be.
Yes.
I asked because my grandmother was a Russian teacher, so she's Serbian, but she speaks Russian fluently, and she studied Russian history.
Yep.
She loves the history of the former Soviet Union countries, including Ukraine, but also Moldova and Bulgaria and all those, Belarus.
Yeah.
And she explained to me how in Western Ukraine they feel very Ukrainian, and then the more east you go, the more they feel Russian.
Yes.
I can sing in Spanish, but I can understand Spanish a little bit, but I don't speak it myself.
Yeah, I understand that. Yeah, you see?
Yeah, the volume is good.
It's good.
The volume is perfect. Yeah, if you can just you see this right here?
Yeah. Yes. It's more shorter in this place, yes?
If you
In this line.
Yeah, yes. So if you want yourself manually with the scissors to trim this a little bit, it's okay if there's a little hole because it grows back very fast.
Yep.
Oh, yes.
Yes.
Much better.
Yeah.
How did you do that?
It's a magic. You say it's cheating, yeah?
Yeah. <laughs> How did you do that?
<laughs> With scissors, I'm cut your gray spot.
<laughs> Yeah.
I'm cutting, and this gray spots more whiting. And when you have in this side, you have a dark spots.
Yes.
I'm cutting. Yes, it's a point cut.
Yeah.
It's techniques. It's a point cut. And this spots you have more gray, and it's the same.
Oh.
Yeah, you see.
Yeah, it is the same.
Nice.
Yeah, it's the first time that somebody does that. I don't know how you.
Yeah, <laughs> I don't know.
It's art. It's art.
<laughs> You say I need one line, okay?
Yeah, one line.
I do that.
Yeah, I need one line. You did it very well.
<laughs> Cool. У нас приблизно залишилось десь година до кінця робочого дня. Сьогодні, як я і казав і собі представляв, був відносно лайтовий день. Одного клієнта постриг з бородою, також зробив камуфляж, якого в нас немає. Клієнт з собою приніс American Crew. І перший раз я вообще фарбував самим світлим кольором American Crew, який там 7-8 номер, і він вообще як блонд показаний. Але у типа було середнє русе десь кольор волосся, і коли я його затонував, він десь став, ну, темно-русим. І для мене це вообще якось здивування. Знаєте, типу на American Crew намальовано, що це саме світлий колір, який приближений до світлого русого, до якогось блонду, а він реально в темно-русий затонував. Тому також дуже цікаво.
We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to straight.
Коротше, справа цікава, не буду вам всі цифри показувати, тому що не можна цього робити. Але мені на роботі видають чеки, прикиньте. Ми отримуємо не кеш, а отримуємо чек. Ну так от. Made in USA. Я, кстати, якщо чесно, не розумію. От я на минулій зміні увалив, це вчора було, я підстриг 8 людей і заробив 220 доларів. Сьогодні я підстриг трьох людей і заробив десь 135-140 доларів. Я вам скажу чесно, якщо ми відштовхуємося від цін в Україні, то це прям от, ну, прям заєбісь. Ну, я вважаю, що дуже непогано, знаєте, типу, по заробітку тим паче тільки приїхав. Але якщо ми беремо, бля, Штати, то це, бля, я їбу, навіть на хліб не вистачить. Ну, от, якщо прям чесно. Тому що зараз поїду в магазин, скупимо з малою, напевно, на тиждень якісь їжі, і 100% там 400 баксів я на касі залишу, якщо не більше. Тут в залежності від того, що ми беремо. Тому так, такий момент теж цікавий. Ну, я все розумію, для того, щоб знайти правильних клієнтів, для того, щоб підняти цінник, для цього треба час.
Для часу треба терпіння, його поки вистачає, тому робимо, ділюсь цією інформацією. Все, що вам буде цікаво, ви залишаєте під цим відео. Всі теми розкриємо, все розкажемо. Я підходжу вже до машини. Ще один момент, який я хотів розказати і забув, не розказав не в минулому відео, але в цьому я обов'язково розкажу стосовно умов. Я вже казав, що мені запропонували 60%, але не сказав, типа, як у нас все відбувається. Якась косметика нам там стоїть роботи, я вам показував, але в цілому всю косметику використовую свою. В мене єдине, що використовую в барбершопі, це іноді шампунь. Шампунь і кондиціонер тут він просто якийсь якби стоїть. І сухі серветки — це те, що типу, от барбершоп типу, ну, постійно дає. Всі інші моменти я купляю свої, використовую, как би, і... Коротше, тут є якісь фінішні средства по типу матової пасти, гелі якісь, ну, яким я не буду користуватися, це не ті бренди, не та косметика, не та якість, якою б я хотів користуватись. Тому я не чаю грошей і купляю гарну косметику для своїх клієнтів. Поїхали додому.